Префайного, чудового і благодатного, дай Боже, дня четверга. Знову ми в такому файному місці у Дрогобичі. Тут біля Дрогобича такий файний центр Еммануїл. Маємо реколекції. Помоліться, аби всі, хто проходить їх, вижили і щоб стали людьми по серцю Бога. Дуже файна тема. І слухайте, така класна підказка від наших дітей, а саме від Данила. Ми були недавно знову на якихось реколекціях, чи на від'їзді, чи на відпочинку з дітьми. І ми лишили на цілий тиждень наших курей. У нас є кури. Я вже завжди забуваю рахувати, скільки їх є, але то не моя справа, то хлопці за ними дивляться. І ми залишили курей наших і качок на тьотю Могду. Є у нас така файна тьотя Могда, така шустра, активна і дуже любить тварин. Ну і вона за ними доглядала файно, кормила, поїла цілий тиждень. І така приходить в кінці тижня, коли ми вже приїхали, каже: «Ти, Тарас, там проблемка, бо ви казали, що кури несуться, але я декілька разів дивилася, там яєць нема ніде, ні одного». Я думаю собі, ну хто знає, може, у курей стрес, що хлопців не видять цілий тиждень, або щось інше. І тут приходить Данило на другий день із повною пазухою яєць, там щось 14 штук чи скільки, домашніх, уявляєте? І каже: «Яйця були, просто тьотя Могда не знає, де їх шукати, не знає, <laughs> де вони мають бути». І це так наштовхує на думку, що, слухайте, далеко неодноразово ми знаємо, що мали би бути якісь плоди. Ми знаємо, що мало би бути якийсь здобуток, ну, щось, заради чого ти тримаєш курей, заради чого ти працюєш, але воно нема. А може, ти не там шукаєш? А може, ти не з тим шукаєш? А може, ти не то шукаєш? Уявляєте? От, скажімо, тут на реколекціях так мені сподобався коментар одного Андрія. Каже: «Отець Тарас, ви якось, коли читаєте текст Слова Божого, там із першої книги Самуїла, то якось я починаю розуміти. А коли я читаю вдома, то я його не розумію». <laughs> Ви кажете, слухайте, тут немає якоїсь магії або чаклунства. Тут є вже, ну, більше часу, декілька років вивчення, дослідження. Я скількох біблістів ловлю за руки, прошу вас, поясніть мені це, а це мені відкрийте, а як ви розумієте ось це, а скільки книжок треба перелопатити і далі перелопачуєш. Тобто це нормально, ну, праця. Це праця. І коли ти вже знаєш більш-менш, бодай у якомусь уривку, бодай у якомусь місці, де треба шукати ці плоди, як саме, що звідси можна взяти, а що не треба, а що буде взагалі якась твоя дивна, чудна інтерпретація, за яку навіть не варто братися. І коли ти вже, ну, більш-менш вчишся це робити, ну, то дивишся раз і повна пазуха плодів. А яєць то 14, а яєць то много.
І ти тішишся, ого, можна їх накопати. І скільки разів у мене таке було, що я працюю з якимось текстом з Біблії і просто, ну, ніяк не розумію, що воно є, для чого, що воно мені говорить. І тут, коли трапиться якась розумна людина, не знаю, сестра Антонія, отець Роман один, отець Роман другий, отець Роман третій, якийсь файний бібліста, Михайло, ще, коротше, хтось. І коли відкрив, ти думаєш собі, а де були мої очі? А як я це не бачив? А як воно мені не говорило нічого? А тепер не говорить, тепер кричить. Тому, брати і сестри, ходімці, майтеся файнівці, не опускайте руки, якщо ви дивитеся декілька разів у курник, а яєць нема. Не переживайте, десь вони мусять бути. Кури ж то мусять нестися. Тобто, якщо ти вже з чимось працюєш, то точно рано чи пізно плід настане. Але іноді треба якогось Данила, когось, хто би тобі підштовхнув, хто би підказав, хто би тебе направив, що слухай, трошки не там шукаєш, правіше, лівіше. Пам'ятаєте, була така гра у дитинстві, так тепло, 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 гарячо, гарячо, є, знайшов. Холодне, холодне, мороз, мороз, лід, ти що? Тобто ти відійшов. Тобто треба би когось час від часу, хто би тобі говорив тепло, гарячо, холодно, аби ти трошечки був більш спрямований, де варто шукати, а де ні. Файно. Дякуємо Данилкові. І наголошую, товариство, у нас є підписників 29 тисяч 900. Ще треба 100 людей, аби була тридцятка. Давайте підписуйтеся внизу під відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео, коментуйте. Це дуже допомагає для розвитку. І сьогодні оголошуємо цілий тиждень збору. Ми це вже давно не робили. Спеціально для YouTube каналу «Ходім», для придбання нової апаратури. Треба оновитися, треба оновлення деякої техніки. То хто хоче приєднатися, то посилання на картки буде внизу під відео. Ми останнім часом з вами зробили декілька файних проєктів і для Сашка на автомобіль волонтерський, і на інші потреби військові, і не тільки. То зараз прийшов час, коли робимо такий передих, власне, зробити оновлення для нашого каналу. То хто з вас зацікавлений у його розвитку, у оновленні, то запрошую приєднатися. І нехай вас Господь благословить у всьому файному. Шукаймо плоди, шукаймо того, хто нам допоможе підказати, де краще шукати і як краще шукати, і завжди рухаємося на глибину. Майтеся файно. Мир вам!